Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от капот. Це у нас виробництво Україна. Метал товщина півтора міліметри, тобто доволі міцний. Зовні він отак виглядає. Це не фарбований в даному випадку капот. Капот нового зразку, тобто тут лючка от додаткового немає. Тут лючок є. Виштамповок, як ви бачите, немає. Отаким чином тут виконані кути. Решітками він не скомплектований, тобто можливо доукомплектувати. Завіс тут присутній. Бачите, так? От він. Завіс присутній. Так, друзі, оцей капот, вартість його вісім з половиною тисяч гривень. Відправляємо в межах України. Також через перевізників можна зробити відправлення у країни Балтії та країни Мол-, та країну Молдова. Якщо вам це цікаво, будь ласка. До речі, Рафаель зараз вигадав акцій, акційна пропозиція така у нас. Тобто при замовленні від тисячі гривень, якщо ви розраховуєтесь на новій пошті, то один відсоток знижки ми вам робимо від суми вашого замовлення. Або якщо ви замовляєте знову ж таки від тисячі гривень і сплачуєте, передоплата у вас йде на картку, то там йде два відсотки знижки вам. Тобто отакі от знижечки у нас є, невеличкі, але під новорічні свята вважаю, що це приємно. До речі, хто в курсі, там же ж у нас буде дуже-дуже погано з оригінальними запчастинами, тому, друзі, не зволікайте, будь ласка, замовляйте, поки вони є ще на складі. Замовляйте ці запчастини, знову ж таки, користуйтеся знижкою. Тобто, от тільки вчора там от хлопці замовлення зробили таке непогане, все по оригіналу. І е, я кажу, що там у вас, що так все погано, що трактор там стільки запчастин. Вони кажуть, та ні, ну ми на майбутнє беремо. Тобто ми розуміємо, що в майбутньому запчастинами буде ще гірше, і вони ще дорожчі стануть. Тобто ми краще зараз візьмемо, нехай воно у складі там полежить до кращих часів. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.